І вкотре нагадаю, що потрібно дотримуватися режиму інформаційної тиші та не публікувати фото та відео роботи нашої П П О. Також треба утриматися і від розповсюдження знімків уламків ракет. В повітряних силах пояснили, що це може допомогти ворогу визначити, яким типом озброєння українські сили протиповітряної оборони відпрацювали по ворожих цілях. Про це речник повітряних сил Юрій Ігнат розповів в ефірі Радіо Свобода.
Як публікації в соціальних мережах пусків ракет роботи нашої П П О, так і у ЗМІ висвітлення уламків, які от впали, шкодять. Шкодять яким чином? Дуже просто пояснюю. Знімають роботу, знімають власне ті уламки, які лежать у межах Києва. Якщо це уламки належать нашим ракетам, якщо це тим паче західне озброєння, скажімо, там той ж самий Петріот чи там Насамс ракета, ну, відповідно, ворог розуміє, яким типом озброєння ми відпрацювали в тому чи іншому місті. Це перше. Друге, вони беруть це, знімають, ну, викладають у себе в Росії і показують, як українські націоналісти зенітними ракетами західного зразка вдарили по своїх же будинках, по своїх мешканцях, використовуючи це в цілях своєї пропаганди.